В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у випуску новин розкажемо про наступне. Мітинг обурених мешканців житлового масиву Придніпровськ. Нові автівки вирушили на передову. Повне бездоріжжя на вулиці Янтарній. Більше актуальної інформації у нашому інформаційному випуску. Тож не перемикайтесь, ми починаємо. Нашим захисникам передали дві автівки – машини повнопривідні німецького виробництва. Ключі від них вручили начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак та представники бізнесу. Автівки дизельні, розраховані на бездоріжжя, з повними баками палива і завантаженими провізією багажниками. Автомобілями користуватимуться бійці мобільних вогневих груп протиповітряної оборони. Такі підрозділи ефективні для знищення безпілотних літальних апаратів різних видів. Мешканці житлового масиву Придніпровськ сьогодні вийшли на мітинг. Люди протестували проти приватизації стадіону «Авангард». Дивимось у матеріалі.
Це вже не перший мітинг протесту, на який виходять мешканці Придніпровська.
Так, активна боротьба півроку – це тоді, коли ми дізналися про те, що приватизація має бути до кінця минулого року, відбутися аукціон. А взагалі стадіон мали реконструювати ще з 2017 року, було відповідне рішення, і він на даний момент вже має бути оновлений.
З 2017-го люди чекали на оновлену спортивну арену. Але з кожним роком розташований у парковій зоні поблизу Дніпра стадіон перетворювався на руїни. Люди вважають, що це робиться навмисно, аби захопити ласий шмат землі.
Реконструкція до війни не проводилася взагалі. Якщо ви поїдете на стадіон, то ви побачите, там не було ніякої реконструкції. Косили траву періодично, щось там, може, прибирали сміття, але прибирати сміття в основному виходили люди. Люди, ті, хто займаються, прибирали і виходили на суботники. Я вважаю, що це все робиться навмисно. Дуже гарне місце. Все, як у нас робиться. Спочатку занедбають, потім за копійки продають, потім власник будує там те, що він вважає за потрібне.
І потім під його будівництво змінюється призначення земельної ділянки.
У місцевій адміністрації ніякої інформації щодо цього надавати не захотіли. Мовляв, це не їхня компетенція.
Цей об'єкт не знаходиться на нашому балансі, він знаходиться на балансі іншого департаменту, тому ми за нього не відповідаємо і дії щодо нього не відповідаємо.
А з боку міської влади з 2016 року були тільки обіцянки чи були конкретні дії якісь щодо реконструкції?
У мене немає такої інформації, тому я не коментую. Я не відслідковую, в мене немає інформації. Я кажу, я не уповноважений, в мене немає інформації щодо цього.
У місцевих активістів є документи, що на ремонтні роботи на стадіоні все ж таки виділялися кошти. Задати питання голові лівобережної адміністрації Юрію Федьку, який повинен володіти повною інформацією стосовно стадіону, ми не змогли через те, що він знаходиться у черговій відпустці.
Наскільки я знаю, то в 2016 році подавалося на те, що освоїти 2,5 мільйони гривень на ну, планову таку маленьку реконструкцію. Тобто сам мер приїжджав, красив там штангу від воріт там, і так далі. Більш нічого тут по факту не зробилося. Тобто, ну, штанга обійшлася нашому стадіону в 2,5 <laughs> мільйони гривень. Кожного року відокремлюються гроші на те, щоб цей стадіон охороняли, прибирали. Ну, взагалі жодного разу не було, окрім того, що 2 тижні тому пан Федько Юрій Михайлович зігнав сюди працівників з технікуму, да, і вони тут щось трошки поприбирали. Все.
Дивлюся, огородили таку сигнальною лентою, приїхала якась техніка, я так зраділа, фотографую, кажу дівчатам, там скидаю, що вже почалося, там вже виконують обіцянки. Потім що зробили? Отут наверху був оглядовий майданчик, були металеві конструкції, дах був, ну, покрівля цього оглядового майданчика, були отут сходи, перила сходів. І оці всі металеві конструкції, вони були демонтовані. І навіть потім знайшли, що були демонтовані там по тендеру, з замовленням комунального підприємства, і <laughs> воно почало ще більше руйнуватися. Тобто ми думали, сподівалися, що почалася реконструкція, а почалася руйнація, тобто спеціальна руйнація цього об'єкту.
Це гарне місто біля річки, там є всі, скажімо так, комунікації, там є навіть підстанція на великої потужності вже зроблена. Навіть не треба нічого робити, да, там, як на Короленка, там, де дерева заважали. Вони просто думають про свою наживу.
Позиція лівобережної адміністрації, яку очолює Федько, двояка. І це давно вже зрозуміли мешканці.
Треба спитати у Федька, мабуть, чому така двояка. Я не можу вам сказати, що він про це. Ну, тобто він спочатку каже, що він за нас, а потім на минулому тижні ми бачимо, в парк приходимо, точніше в цю суботу, там збираються підписи, от можна, я вам можу показати, нам прислали. Причому ми питали, чи ми можемо подивитися ці бланки. Без першої сторінки тут вказано, що немає слова приватизація, а люди збирали, розказували, що це дуже добре, що це залучення фінансування для проведення ремонту <clears throat> з незмінного цільового призначення земельної ділянки.
Містяни склали петицію до міської ради Дніпра з проханням зберегти стадіон для загального користування та не позбавляти їх єдиної спортивної арени, яка залишається у людей. Про те, чи дослухалася міська влада до думки дніпрян, ми обов'язково вас повідомимо. Вікторія Галка, Андрій Миронюк, новини D1.
Вулиця Янтарна розташована у лівобережній частині обласного центру. Її протяжність – 3 кілометри. Вона перетинає вулицю Калинову та пролягає углиб житлового масиву Клочко-6. І звідти починається вже, на жаль, характерне для нашого міста бездоріжжя. При цьому на ремонт доріг виділено цього року майже півмільярда гривень, розповідає моя колега, журналістка Ольга Ховрич.
Навіть дощі не здатні прикрити всі ями та вибоїни вулиці Янтарної на житловому масиві Клочко 6. Габаритні вантажівки значно збавляють швидкість, щоб подолати такі перешкоди, бо водії не знають всієї глибини проблеми. З калюж де-інде та й виринуть залишки будівельних матеріалів, якими, схоже, містяни намагалися закидати найпроблемніші ділянки дороги. Місцеві мешканці бідкаються, що на їхню багатостраждальну вулицю керманичі міста роками не звертають уваги.
У нас тут нічого, в цьому районі нічого. Нема ніде, яма на ямі.
От проїдемо туди, я ж говорю. Від нещодавна була ситуація, коли машина пірнула. Прийшли, аби як зробили, тягнулось місяць. І коли вона заїжджали, чи сміттєва машина, і провалили люк. Тобто люк отак грає.
Играет.
Зараз був потоп, коли затопило вулицю над будинком, там отак із машини, машина пірнула. Тобто колесо потрапило там, ледве витягли. Ні до кого не можна звернутися, ніхто нічого за це, нічого не робиться.
Господин Филатов, обратите внимание на наши дороги.
Пане Філатов, зверніть увагу на наші дороги, роками не робиться.
Годами не делают.
Ані дітям не пройти, ані автомобілям.
Ни детям не пройти, ни автомобилям.
Нехай менше краде Філатов, ну це його справа.
Это его дело.
Будь ласка, зверніть увагу та зробіть нам.
Пожалуйста, обратите внимание.
Ну скільки можна тут це таке?
Сделайте нам. Ну сколько можно?
Зробили перемогу, а тут не треба робити.
А как дождь там вот дальше снимите, там вообще по пояс воды.
А як дощ, там ось далі зніміть, там взагалі до пояса, по пояс води. Там якщо випадково це, машини сідають на дно.
Там если случайно это, машины садятся на брюхо и...
Так що, пан мер, будь ласка, прохання від жителів Клочко 6.
Так что, господин мэр, пожалуйста, просьба от жителей Клочка 6.
Тож дніпряни звертаються і до керівника лівобережної адміністрації Дніпровської міськради Юрія Федька.
Який, певно, за стінами власного кабінету та зі службового авто зовсім не помічає того, які дороги на лівобережжі і як люди самотужки змушені латати чисельні ями та провалля, щоб не поламати руки й ноги та не втратити запчастини власних авто на цьому бездоріжжі. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк, новини D1.
Продовжуємо інформаційний випуск. Голова Дніпропетровської обласної державної адміністрації Сергій Лисак повідомив, що в області новий омбудсмен Михайло Карпенко. Його представив уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Як зазначив Сергій Лисак, цитую, «Разом будемо розвивати регіональну мережу представництв Офісу омбудсмена, відстоювати права та свободи кожного жителя регіону, бо це основа цивілізованої держави». Далі про порятунок життя та повернення здоров'я найменших українців. 11 хлопців і дівчат з різних областей країни повернулися з польського міста Ленчна. Тіла цих дітей сковували рубці після опіків. Аби полегшити їм життя, лікарі з Америки, Польщі та України об'єдналися. За тиждень провели понад 30 операцій. Тепер реабілітація. Її вони пройдуть в одному з медзакладів Дніпропетровщини. Голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак навідався до малечі та підлітків, аби підняти бойовий дух, привіз подарунки. Аби допомагати українським дітям, очільник державної адміністрації зібрав найкращих фахівців. Спільно з нашими медиками вони консультують, спостерігають та ведуть маленьких пацієнтів. Щороку обирають тих, чиї випадки вважають найскладнішими. Оперують, аби повернути дітям якість життя.
Діти з нашої країни поїхали в польську лікарню. Разом з ними виїхало четверо хірургів та анестезіологів з нашої лікарні. Це була совмісна програма, але була вона не така, як звичайна. Вона відрізнялася від звичайних місій в тому, що вперше в цьому році в місію був включений лікар-психіатр, тому що зараз цим дітям потрібна не тільки медична допомога, а й психологічна допомога. І саме лікар-психіатр допомагав в спілкуванні, в створенні комфортних умов для психологічних комфортних умов для цих дітей. Як сказали наші американські колеги, ми хотіли зробити медичний спа, щоб діти не тільки могли пролікуватись, а й відпочити від цих жахливих моментів, які вони кожного дня бачать в нашій країні.
Цього разу до лікарів зі Сполучених Штатів Америки приєдналися і пластичні хірурги з опікового центру Люблінського медичного університету. Спільно за тиждень вони провели понад 30 операцій.
В Польщі знаходились діти з наслідками опікової травми, з рубцями.
З контрактурами, тобто з тими рубцями, які деформують кінцівки і деформують суглоби, а також були діти з вродженими вадами розвитку кистей та стоп. В цю місію підбирають таких пацієнтів, щоб можна, яким потрібно декілька операцій одночасно. В цьому і полягає головна мета, щоб зробити велике втручання, щоб дитині, скажімо так, декілька років не потрібно було проводити повторні втручання. Тому на кожної дитини було мінімум по 3 оперативних втручання. Ну, складність полягає в тому, що це так звана хвороба росту, тобто рубці ростуть дуже повільно, майже зовсім не ростуть, а дитина росте і в деякі періоди життя росте дуже швидко. Отже, ми отримуємо ситуацію, коли в умовні там 4 роки у дитини все гаразд, а в 5 років, коли вона почала швидко рости, ручка перестала розгинатися. Тому треба ці моменти ми чітко відсліджуємо, і коли бачимо, що починаються проблеми, ми їх намагаємося дуже оперативно вирішити. І це от в цьому полягає основна складність наслідків опіків саме у дітей.
Серед тих, кого оперували у Польщі, шестирічна Євгенія з Дніпра. Вона була зовсім крихітною, коли в оселі її бабусі зайнялася проводка. Дівчинка не змогла вийти з палаючої кімнати. В результаті 60% тіла в опіках.
У нас была реабилитация в Польше. Были мы в городе Ленчне. Нас встретили очень хорошо, очень доброжелательно. Жили мы в гостинице, оперировались в огромном госпитале. Вот. По новой методике. Прооперировали нас в понедельник, 15 мая. 16-го сделали перевязку и по новой методике нас сразу отправили в гостиницу. В гостинице были все удобства, все было прекрасно, очень доброжелательно нас встретили. Замечательная команда врачей была, замечательная.
Сьогодні Євгенія з усмішкою на вустах. Каже, лікарі її найкращі друзі. Навідуватися до них вона не боїться. Більше того, заспівує український хіт, йдучи на процедури. А коли виросте, і сама мріє одягнути білий халат.
И когда мне операцию делали, я не плакала.
А когда ты ехала на операцию, ты пела?
Пела.
Ой.
Червона лузі, червона калина. Чи лузі, червона калина похилилася, а ми тую червону калину піднімемо, а ми І за Україну.
Ой, у лузі.
Гей, гей, сі, сі, сілимо.
Під час цьогорічної виїзної місії було прооперовано дітей з Дніпропетровської, Одеської, Харківської, Миколаївської та Кіровоградської областей. Маргарита Сопільняк, Сергій Сопрун. Новини D1. Молоді вчені з Дніпропетровщини вибороли нагороди на європейській виставці креативності та інновацій «Євроінвент» у Румунії. Золото здобули дніпряни Ілля Рябко і Роман Родинський. Хлопці представили проєкти у сфері цифрових технологій та медицини. Дослідники – вихованці обласного відділення Малої академії наук України. Цьогоріч у виставці брали участь 750 вчених з різних країн. Команда України здобула 13 золотих, 2 срібні медалі і 13 спеціальних нагород. Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі D1. Кримінальна хроніка далі. Поліцейські Павлограда затримали 35-річну мешканку району. Зловмисниця чекала на узбіччі покупця, коли її затримали правоохоронці. В автомобілі жінки виявили 17 сліп-пакетів з кристалічною речовиною, сліп-пакети з марихуаною, перероблений пістолет, набої та гроші. Того ж дня за місцем мешкання фігурантки поліцейські провели обшук, під час якого виявили та вилучили близько 200 набоїв. Жінку затримали. Зловмисниці загрожує позбавлення волі строком від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Розпочати кримінальне провадження. Нині вирішується питання про обрання жінці запобіжного заходу. До надзвичайних подій далі. Поблизу селища Любимівка Криворізького району сталася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобілів «Мазда» та «Мерседес-Бенц». Рятувальники за допомогою спеціального інструменту деблокували травмованого чоловіка та передали працівникам екстреної медичної допомоги для подальшої госпіталізації. Також з понівеченого транспортного засобу дістали тіло жінки. Травмованих водія та пасажирку автомобіля теж направлено до лікувального закладу. Обставини дорожньо-транспортної пригоди встановлює поліція. Пізнай свою країну. Продовжуємо нашу рубрику про цікаві місця і куточки рідної України. На цей раз отримала відео з Кропивницького. Це місто з особливою атмосферою і чудовою архітектурою. Про нього розповідає Максим Печененко.
Друзі, привіт з Кропивницького. Я зараз знаходжусь біля нашого театру Корифеїв. Це той театр, з якого народилась вся історія українського професійного театру. І саме на сцені цього театру на початку 19 століття народився народно-сценічний танець.
Світанковий привіт з Кропивницького!
Новини спорту далі. Український тенісист Олексій Крутих розпочав виступи у кваліфікації відкритого чемпіонату Франції з тенісу перемогою у першому раунді відбору над тенісистом з Австралії. Для Олексія це був дебют у відборі ґрунтового мейджора. У наступному раунді українець зіграє проти Факундо Діаса Акости. Український тенісист Владислав Орлов у першому колі турніру ITF М25 у турецькому Бодрумі з'ясував стосунки з представником Грузії Олександром Метревелі. Зустріч завершилася переконливою перемогою українця з рахунком 6-3 та 6-0. У другому колі турніру нашому спортсмену доведеться зустрітися з переможцем поєдинку між Сарпом Агабігуном із Туреччини та Тімофієм Дерипаско. І наостанок випуску про погоду на завтра, 25 травня. У Нікополі та Покрові з самого ранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Вдень і ввечері очікується дощ із грозою. Температура повітря коливатиметься від 16 до 23 градусів тепла. У Кривому Розі та Жовтих Водах хмарна погода триматиметься до самого вечора. Вдень та ввечері очікується дощ. Температура повітря коливатиметься від 14 до 23 градусів з позначкою плюс. У Кам'янському хмарна погода буде триматися до самого вечора. Середини дня і до його кінця йтиме дрібний дощ. Температура повітря коливатиметься від 16 до 24 градусів тепла. У Дніпрі протягом усього дня погода буде похмурою, очікується дрібний дощ, який ввечері посилиться. Температура повітря коливатиметься від 17 до 24 градусів тепла. Вітер східний до 2 метрів на секунду. Вологість повітря складатиме 85%. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ми одна велика сім'я, українці. У нас одна велика домівка – Україна. У нас одна велика мета – перемога. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю миру. Слава Україні!